Вітаю! Сьогодні приготуємо дуже смачний та дуже гарний салат на Великдень. Готується він дуже швидко та просто, а виходить дуже смачним. Для приготування нам знадобиться шинка, огірок, цибуля, чері, редис. Також нам знадобиться перепелині яйця або звичайні курячі яйця та підсмажені сухарики. І ще нам знадобиться зелень, я буду використовувати руколу. Можна використовувати листя салату або шпинат. Всі інгредієнти потрібно порізати. Редис я розрізаю навпіл, звісно, його потрібно спочатку помити добре та просушити. Помідорки чері розрізаю навпіл. Огірок дуже дрібно не потрібно нарізати, я нарізаю ось такими досить великими шматочками. Ну і, звісно, нарізаємо шинку. Ви можете брати будь-яку, яку ви полюбляєте. Замість шинки можна використовувати відварене м'ясо. І також нарізаємо на досить великі шматочки. Далі будемо нарізати перепелині яйця, можна використовувати звичайні курячі, тоді їх буде потрібно розділити на 4 частини. Ну і, звісно, нарізаємо цибулю. Можна також використовувати часник. Збирати салат я буду на ось такій гарній тарілці. Формувати салат ми будемо ось таким чином. Ми будемо викладати інгредієнти один за одним. В якій послідовності ви будете це робити, взагалі не має значення. Якщо у вас наразі немає в наявності якогось інгредієнту, то нічого страшного, просто можете його не додавати. Також до такого салату можна додавати ще оливки або маслини. Ви тільки подивіться, який він гарний виходить. Це дійсно святковий салат. До речі, й дуже смачний і дуже ситий, тому що тут багато і білків, і вуглеводів. Сухарики можна купити в магазині, можна приготувати самому. Я взяла звичайну булочку, порізала та запекла у духовці при температурі 220 градусів, приблизно 10 хвилин. Далі нам потрібно салатик посолити, можна додати якихось спецій або прованські трави зверху, якщо ви полюбляєте, і полити олією. Я використовую звичайну соняшникову, можна використовувати будь-яку іншу, яку ви любите. І, звісно, покажу вам, як такий салатик викладати на тарілку. Друзі, пишіть коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.